Хай буде прославлений Ісус Христос. Дорогі отець Себасян ще на початку цієї Харистії розповів нам таємницю сьогоднішнього дня. Кожна п'ятниця є особливим роздумуванням таємницею найсвятішого серця Ісуса. Над таємницею Євхаристії. Я Не маю жодного сумніву, дорогі. Що Господь Бог створив кожного з нас на свій образ і свою подобу, але також створив на подобу святині. Містики святи, люди глибокої молитви, споглядання, які пізнали Бога в екстатичному захопленні, які були піднесені, як каже апостол Павло на третє небо, і чули таємні слова, які не можна повторити. Протягом століть ці люди говорили про те, що вони є оселою Бога, що Бог обрав з поміж мільярдів інших людей, людей, які називаються християнами, щоб зробити своєю церквою. Церквою має стати не будівля, але передусім людське тіло, яке має стати церквою. Вже 2000 років на землі живуть люди, яких Бог обрав місцем своєї оселі. Ці люди називають себе християнами. Я думаю, що є, є одна з найбільших методологічних та освітніх проблем, коли йдеться про формування нашого християнського мислення. Наше тіло, яке ми вважаємо своїм. Іноді жінки кричать останнім часом дуже часто. Моє, належить Моє тіло належить мені, воно належить тобі. Якщо ти християнка, а 90% людей в цій країні є християнами. З моменту прийняття во хрещення, твоє тіло не належить тобі. це житло Бога. Воно належить Богові. Воно є освячене, посвячене. Повністю довірене Богові від Дня Святого Хрещення. Ми все ще не розуміємо цього. Ми думаємо, що ми є своєю власною власністю, ні. Мої дорогі, ми народилися як діти Божі. Для Нього. Для Нього, для Нього ми живемо, для Нього ми вмираємо. Ми є його оселою від дня свого хрещення. 24 години на до добу Він живе в нас. Нерозуміння цього призводить до того, що ми повністю не можемо увійти у таїнство єдності з Богом у нашому серці. Одного разу прийшов до царя Давида пророк Натан. Давид представив йому свою ідею. Він хотів збудувати храм для Бога, для Бога Яхве, якого він дуже любив. Давід підкоряв навколишні народи і бачив прекрасні храми, побудовані для різних поганських богів, і хотів побудувати храм Богу Яхве, який був би найкрасивішим храмом тогочасного світу. Пророкові Натанові ця ідея дуже сподобалась пророку Натану. Він сказав до Давида, що розпочинав підготовку до будівництва цього храму, і коли він виходить з палацу, йому раптом являється видіння Бога. І Бог запитує Натана дивовижне питання: чи ти питав мене, чи я хочу будівництва цього храму? Давиду та Натанові це здавалося очевидно, як то? Саме по собі ідея прекрасна ідея побудувати прекрасний храм Бога, якого я люблю. Але у Бога від початку був інший план. Він хотів оселитися в наметі серед інших ізраїльських наметів. Він хотів бути з нами Бог, Еммануель. Він хотів бути тим, хто готує одну з найбільших таємниць Всесвіту. Прийшовши до людства, щоб стати одним з нас, а через святе хрещення, заглибитися в глибину нашого тіла і саме з нас створити церкву, де наші тіла це стіни храму, коли ми заходимо до церкви. Цей простір лавок є символом наших емоційних переживань, те, що відразу ж випається назовні в день як такий, є нашим безпосереднім особистим, характерологічним, ефективним емоційним переживанням того, що ми переживаємо. Але коли наш дух а наш людський дух має здатність знаходити собі Святого Духа, Духа Божого. Він починає все більше і більше заспокоюватися. Він починає шукати в собі Духа Божого, який від Дня Святого Хрещення живе в нас, коли ми починаємо заспокоюватися і починаємо йти все глибше і глибше у пошуках Божого духу в собі ми входимо в простір, який називається пресвітеря, простір тиші. Простір, в якому є вівтар, на якому приноситься жертва, цією жертвою є моє тіло, це жертва мого часу. Це жертва відкидання всіх моїх ідей і планів на життя заради виконання Божої волі. І так можна було перерахувати всілякі жертви, які Бог запрошує нас принести, щоб він міг стати царем наших. Сердець. Коли ми входимо в цей пересвітряний Видімо... простір, ми бачимо скриню, фізичну присутність Бога тут, у цій церкві, в наших серцях, духовну присутність Бога. Наше серце є дивожним чином таємницею нашого центру. Що це означає? Ви знаєте, що з моменту зачаття серце людини є першим органом, який починає формуватися. Уявіть, що серце створює електромагнітне поле в п'ять тисяч разів більше, ніж наш мозок. Серце має власну пам'ять. Уявіть собі, що люди, яким пересадили серце, починають відтворювати свої спогади. Про інших людей серце має власну пам'ять і координує свою діяльність з мозком. те про що пише святе письмо впродовж тисячоліть, сьогодні це. Відкриває нейрохірургія. Мозок, який збирає всі шматочки. Відправляє їх до серця, серце аналізує, приймає рішення, передаючи інформацію в мозок. Приблизно так можна показати займов зв'язок між серцем і мозком. Серце це центр людської істоти. І тепер ті, хто є християнами глибокої молитви, містиками, екстетиками, які відчувають Божу присутність у надзвичайний спосіб, кажуть, що Бог є в серці тут, у цьому місці, не є в мізинцю, не є в волоссі, не в коліні, а в серці. І наше завдання зараз увійти своїм розумом, своїми думками, бажаннями, почуттями, емоціями, всім пережитим світом глибину свого серця. Щоб знайти Його присутність тут. І коли ти знайдеш Його присутність, коли ти зрозумієш, що Він тут є, ти повинен просити про те, про благодать відчути Його присутність у своєму серці. Ти починаєш жити молитвою, життя Його присутність на абсолютно новому рівні. Послухай, Послухайте, якщо він є у твоєму серці 24 години на добу, а ти йому даєш молитовку вранці чи молитовку ввечері, то робиш його одним з найбільш самотніх богів, яких тільки можете собі уявити. Самотнього Бога, який отримує кілька хвилин від тебе вранці або кілька хвилин ввечері. А він створив. Тебе для себе честь, і він створив тебе, цього щоб цього... бути бути повністю для нього. А він щоб був повністю для тебе до найбільшої близькості, яку він. Пізніше визначив терміном люби мене всім серцем, усіма своїми силами, своєю душею і всією силою своєю. Закохані люди найближчі до розуміння цієї формули, що означає любити когось усім серцем, всією своєю силою, своєю своєю своє душею і всією своєю силою, і він через хрест вибирає тебе з поміж мільярдів людей, щоб увійти в таку близькість з собою в глибині твого серця, яку він зробив своєю оселою в тобі. Ми не буддисти, конфуціонастами або неграми, або якісь народи, що мають свої вірування або свої релігії. Вони звертаються до Бога, який є десь там, приносять жертви, молитовні ритуали. У нас є Бог, який зробив нас своєю оселею, небом на землі. Не для того, щоб звертатися до нього один, два чи три рази в день через якісь ритуальні молитви. Він створив нас для близькості з ним на рівні любові, яка нескінченно більша за любов до найкоханішої людини на землі. І тепер нерозуміння цього призводить до того, що ми не відчуваємо його присутності в нас. Ми молимось, але не знаємо, чи. Слухає він, чи не слухає, чує Гагарин чи не чує, космос, де він знаходиться. Гагарин полетів у космос і повернувся, він сказав росіянам, що Бога немає, бо я був у космосі і не бачив його. В тому моменті, коли ти усвідомиш собі, що він тебе вибрав, що в 24 години на добу жити в, в тобі і запрошує тебе до такої близькості, яка нескінченно. Прекрасніша за будь-яку людську любов. Це щось неймовірне. Людей, які це відкрили, називаємо їх святими. Це люди, які зробили пріоритетом свого життя життя в Божій присутності, аби нести Бога. Глибоко в своєму серці, щоб це єднання їхніх сердець з ним змінило все їхнє життя. Змінило те, як вони думають, змінило те, як вони відчувають, як вони погоджуються, як вони реагують на все це, що навколо них, бо вони віддали Богові все своє тіло. Тому Бог взяв їхнє тіло, щоб через їхнє тіло зміг зцілювати, торкатися хворих, проповідувати Євангеліє. Бог взяв їхні очі, щоб він міг дивитися їхніми очима на інших людей, на своїх дітей, аби їх цішати їх, щоб вони віддали йому свої руки, щоб вони були руками Бога. Вони віддали йому свої ноги, щоб бути руками і ногами Бога, щоб Бог міг через них обіймати, торкатися, говорити, проголошувати, давати любов. Вони дивляться на Бога в них, а він, а він приймає їх тіло, духа і душу щодня і щоночі. Все більше і більше з'єднуючись один з одним, Бог і людина, яка називається християнином. Ми все ще не розуміємо, тому ми поводимося як представники різних релігій які один, два, три чи три рази на день стоять на коліна, промовляють якусь молитву, якийсь ритуал, підуть до Бога в гості, в неділю до церкви. кажуть не їсти м'ясо в п'ятницю. То будуть їсти рибу, і вони думають, що це їхнє право. Ми не є християнами, дорогі мої, представниками релігії християнської, як ми говоримо в розмовному значенні цього слова релігія християнська. Ми не є релігійні люди. Ми народ, який має інтимні стосунки з Богом, на такому рівні, який на жаль, важко собі уявити, а ми зробили християнство однією з багатьох інших релігій на планеті. І тому це не спрацьовує. Ходиш до церкви, розпадається тобі шлюб. Молишся верицю рано й вечір, а тонеш в боргах і гріхах. І ви кажете Ну, не працює, ну, це не працює, тому що Бог не просить вас про це. Щоб трубити вервицю вранці або ввечері. Ти запрошений, щоб любити 24 години на добу Його, від усього серця, від усієї своєї сили, від усієї своєї душі і від усієї своєї влади, щоб побудувати стосунки з Ним у своєму серці, глибше, красивіше. Інтимніше, ніж з, ніж з дружиною, ніж з ніж чоловіком, ніж з своїми дітьми. І, wtedy, І тоді Він починає змінювати все в тобі. І, І тоді відець все, відець. що є в тобі людським, to, все, поїдець. що демонічне в тобі, повинно йдець. піти, бо Його сила, Його царювання в тобі зростає з, з кожним днем, днём, з кожною годиною. І, wtedy, І тоді. Все починає змінюватися. Для нас це дуже важливо розуміти. З цього починається християнське життя, з прийняття, з вірою того, ким я є, ким Він є у мені і ким я є в ньому. Звичайно, це вимагає часу, це вимагає відданості не кажіть мені, що у вас немає на це часу, озираючись на вчорашній, позавчорашній день. І бачу, що ти провів кілька годин в інтернеті, в телевізорі, в фейсбуку, дивився серіали, годинами сидів у телефоні. тільки не кажи, що не маєш часу. Ні, для тебе просто інші речі важливіше. Не кажи, що немає часу для Бога, просто відкладаєш його до останнього часу. Відкладаєш це на самий кінець, тому що протягом дня важливіші справи, тому що все інше є важливішим кожного вечора. Не маємо покликання депресії. Ну так, але ми замінили вечори як священники, як щенці в релігійних орденах. священники на парафіях. Ми перетворили наші вечори на перегляд телевізора. Замість того, щоб поклонятися Ісусу в каплиці, ми більше свідомі, ніж духовні. І тоді ми починаємо цю святість як священники. Це прикрість, що ми, як священники даємо людям духам цього світу, замість духу Божого. І тоді ми формуємо покоління, яке не вірить, покоління, яке починає боятися всього. Коли панем панів, і панів, і є смерть, над нами і, і цар царем є той, який переміг кожну смерть, хто перемагав і перемагає. Він лев з покоління Юди. Але ми волімо жити в невірі і заражаємо цією невірою, діти Божі, Євхаристія. Отець Себастьян говорив про це серце Боже, яке дається нам в Євхаристії, чому є в Харсійні чудеса? Що такого дивовижного в чуді Євхаристії? Справа в тому, що всіх цих випадків десятки. ще можна сказати, що добре середній вік наука не була настільки розвинутою, але стільки чудес євхаристійних в другій половині двох. Двадцятого століття чудеса Євхаристії це в першій половині 21 століття. століття. Польщі протягом кілька років відбулося два євхаристських чуда, ретельно досліджені вченими. Що вони кажуть? Що саме науковці досліджують тканину міокарда людини. Яка перебуває в стані агонії, її серце розривається від страждань. Як вони це знають, за кількістю білих тілець у тканині Міокарда, і що є найбільш шокуюче, це те, що це серце живе, це не серце взяти у трупа і розглянути під мікроскопом, це серце живої людини в агонії. Яка змучена стражданнями і вмирає тут і зараз, ви розумієте? І він розглядає це під мікроскопом і каже, що ми не можемо пояснити це з наукової точки зору? Тобто, я і ви приймемо за кілька хвилин в Євхаристі Серце Ісуса, яке вмирає в агонії, до нашого серця, розумієш? Немає нічого більш інтимного, красивого і дивовижного, як like Евхаристя. Це прийняття Бога, Його серця в моє серце. Не дивуйтеся, що сатана і люди, сатани, зроблять все, щоб відрізати мільйони людей від серця Ісуса, щоб воно не прийшло і не з'єдналося з твоїм серцем. Не думай, що те, що відбувається у світі в даний момент, є випадковим. Це не є випадковим. Це стратегія, в якій використовуються всілякі інструменти, щоб не тільки тероризувати весь світ, але перш за все, відрізати мільйони, мільйони, мільйони католиків від серця Божого. Святий Іоанн Павло II написав у своїй енцикліці Євхаристії, що церква живе завдяки Євхаристії. Розумієте? Церква живе завдяки Євхаристії. Тобто, коли католики відрізані від Євхаристії, церква вмирає. Те, що ми сьогодні можемо бути тут, у цій церкві. Це дивовижна Божа ласка, три чверті світу. Вже з початку року має закриті церкви мільйони людей, мільйони католиків не можуть прийняти Боже серце у своє серце. А він сказав: коли ж хто буде приймати тіло моє і кров мою питиме, то матиме в собі життя. Якщо я не приймаю його тіла, не п'ю його крові. Я вмираю, я не маю його життя в собі. Церква, відірвана відрі... від таїнства і хористі, різко і рунівно втрачає духовні сили, а духовні сили супротивника зростають. Треба розуміти, про що йдеться. Нам потрібно побачити поза тими всіма інформаціями по телевізору чи в інтернеті. Хто з ким бореться і в чому справа? Відкритий апокаліпсис і почніть читати. Хтось каже, що я не вірю в теорії, Відкрит... Ти... відкритий апокаліпсис, там є ціла книга з історії, згідно з вашим міркуванням. Тобто, показати, що відбувається за лаштунками подій на землі. Яка боротьба точиться між Господом і Сатаною? І про що йдеться боротьба? Ти бачиш тільки події зовнішні. Слово Боже, показує, що відбувається в даний момент в світі, невидимо, яка відбувається боротьба. І для чого відбувається боротьба? Дорогі, ми входимо в найскладніший період. Я думаю, що це останні тижні, можливо, місяці, але думаю, що тижні, коли в цій церкві все ще може бути так багато людей. Противник зробить все, щоб відрізати нас від Євхаристії, бо тоді він знає, що він стане сильнішим і могутнішим, і зможе здійснити свої дьявольські плани в глобальному масштабі. Ісус запитує, чи я знайду віру, як прийду, дивлюся на моїх братів-священників, які втрачають віру. В Ісуса в Євхаристі, хіба вони не читають Боже Слово? Чи не знайомі вони, принаймні з другим посланням Святого Павла до коринтян, де чітко сказано, якщо ви приймаєте з вірою, тіло і кров Бога, Зцілюєтеся, але якщо ми приймаємо без віри тіло і кров Божу, то Святий Павло говорить, то ми стосуємо вирок прокляття, і саме тому додає, додає так багато серед вас, немічних хворих і так багато померлих, Бог завжди заздалегідь пророкує події, які відбуваються. Нам, полякам, Нам, полякам. він подарував два дивовижні чуда і хворісті. ми пройшли повз них. Не знаю, чи Я не знаю, чи всі тут у цій церкві знають, де знаходяться ці два чуда Євхаристії. Польська церква байдуже пройшла повз ці чудеса все одно, десь приїжджали якісь паломники, автобуси, але це не має того виміру, який мав на увазі Бог. Пробудження віри в силу Євхаристії в Польщі. Бог знав, що цей час настане, і ми в ньому перебуваємо. І він бачить те, що перед нами. Священник перед кожним святим причастям, яке він особливо споживає. Він провамляє ці слова, Господи Ісусе Христе. Нехай прийняття Твого тіла і крові це не винесе нам вироку прокляття, це відносить до тих слів святого Павла. Про які я розмовляв раніше. Але нехай хронить і зцілить мою душу і тіло. Знаєте, що мені найсильніше боліло і болить дотепер? Досі священники, які так бояться вірусу, що ставляться до тіла Ісуса з максимальною обережністю, тому що вони можуть заразитися. Боже святий! Що сталося? Що сталося з нами, священниками, любі мої, сьогодні? Нас запрошує Святий Дух вступити в такі стосунки близькості з Ним, які стануть новим виливом віри, надії і любові. На рідкісному рівні в нашому житті. Я пек... переконаний, що ті, хто всім серцем тримаються за Ісуса, усім серцем до Ісуса, не половиною серця, не четвертю, а цілим серцем до Ісуса. Лише ті, будуть вірні Йому до Кінця і не втратять своє віри. Тільки ті, я перепрошую, але верветься вранці або ввечері, їй і, і вже не вистачає, тому що влада і сила сатанинська дуже сильно зростають в цей час, з тижня в тиждень, з місяця в місяць. Ми вже живемо з перемогою Ісуса. Просто ми повинні закріпити цю перемогу. З усього серця, не половиною серця, а цілим серцем. Приходить час, коли тільки ті, ще раз повторюю, хто ставлять в своєму житті на перше місце любов до Ісуса, понад усе. Вони будуть переможцями, які, як каже апокаліпсис, навіть не полюбили свого життя, але прийняли смерть. І стануть переможцями Ісуса Христа. Амінь.